Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, як ви вже напевно знаєте, я є викладачем німецької мови у школі Deutwach, а також я проводжу відео заняття на цьому YouTube каналі. Сьогодні у нас з вами така тема, як дієслова. Нам потрібно вивчити більше дієслів для того, щоб використовувати грамотно їх в повсякденній розмові, для того, щоб наша розмова звучала більш багато. Сьогодні розберемо декілька з них, розберемо як на теперішньому часі, тобто в теперішньому часі будемо будувати приклади з кожним дієсловом, або також в минулому. Отже, ми вивчимо Partizip zwei форми до кожного дієслова. Partizip zwei форма потрібна для побудови перфекту. Перфект – це саме минулий час. Добре, давайте розпочнемо. І перше наше дієслово буде brauchen. Brauchen – це потребувати. Саме рекомендую його вчити як потребувати. Хтось скаже зараз, а чому не потрібно? Потрібно – це ж більш застосоване слово в українській мові. Ні, потрібно слово в німецькій мові такого нема. Е, є тільки потребувати. Тому давайте попробуємо сказати, мені потрібно яблуко. Тобто я потребую яблуко, ми скажемо в німецькій. Ich brauche den Apfel. Прошу замітити den Apfel, тому що я потребую кого що, den Apfel стає в акузативі. Brauchen перетворюється на gebraucht в Partizip zwei формі gebraucht. Тобто щось було потрібно, потребував. Скажімо, знову ж таки, мені потрібно було яблуко. Ich habe den Apfel gebraucht. Для тих, хто забув, перфект будується за допомогою haben або sein на другій позиції, і Partizip zwei форма від дієслова, в даному випадку gebraucht, йде на сам кінець, перед точкою. Ich habe den Apfel gebraucht. Давайте далі. Suchen. Suchen – це шукати. Давайте скажемо, я шукаю телефон. Телефон das Handy, саме як мобільний телефон. Багато хто любить говорити, що ні, в німецькій мові є слово der Telefon. До речі, прошу замітити на наголос. Der Telefon – це старий телефон, такий там, де стаціонарний, який вдома стояв, де є такі от крутілочки ці або кнопочки. Оце от телефон. А das Handy – це іменно мобільний телефон. І шукати я можу мобільний телефон. Давайте попробуємо. Я шукаю телефон. Ich suche das Handy. Добре. А gesucht буде в Partizip zwei. Давай скажемо, я шукав телефон. Ich habe das Handy gesucht. Ja. Давайте ще одне слово. Fragen. Fragen – це питатися. Дуже цікаве слово, і знати його потрібно. І давайте побудуємо таке речення. Я питаюся вас. Давайте це буде поважною формою. Тобто вас як поважна форма. Бо знаємо, в німецькій мові є поважна, є неповажна. Ich frage sie. Добре, а як ви скажете, вона питається мене? Sie fragt, вже закінчення Т, sie fragt mich. Знову ж таки, акузатив питається кого, що? Мене. Добре, а як ви скажете, вони мене запиталися?
Gefragt – це Partizip zwei форма від слова fragen. Sie haben mich gefragt. Sie haben mich gefragt. Добре. Наступне дієслово буде fliegen. Fliegen – це летіти. Давайте попробуємо скласти таке речення. Вони полетіли в Німеччину. Зразу минулий час. Geflogen – Partizip zwei форма. Sie sind nach Deutschland geflogen. Знову ж таки, тут вже появилося sind замість haben нам привичного, тому що в минулих випадках минулого часу ми бачили саме haben, тут буде sind. Та це змінене дієслово sein, а точніше провідмінюване. Чому воно тут стало? Банально тому, що fliegen – це дієслово переміщення. Тобто, коли суб'єкт наш летить, він переміщується. А завжди, коли у нас є дієслова переміщення, gehen – йти, fliegen – летіти, laufen – бігти, ми будемо як допоміжне використовувати sein в минулому часі. Sie sind nach Deutschland geflogen. Знову ж таки, прошу замітити, не in Deutschland, а nach Deutschland. З випадком польоту до країн, не знаю, там переміщень до країн, любого переміщення до країн, ми будемо використовувати nach перед цими країнами, а не in. Виключенням являються тільки ті країни, які вживаються з артиклем. Якщо ми скажемо в Україну, то in die Ukraine, тому що Україна вживається з артиклем. Або в Турцію in die Türkei і так далі. Добре, засвоїли. Йдемо далі. У нас було слово fragen – запитатися, а як ж буде відповідати? Відповідати буде antworten. Прошу замітити, відповідати на antworten auf. Давайте побудуємо таке речення. Ми відповідаємо на питання вчителя. Тут буде таке завдання з зірочкою, тому що вчителя – це по факту прислівний відмінок, а як такого прислівного відмінка генітива ми не вчили, проте ми знаємо, чим його можна замінити. Підказка von плюс датів, хто дивився наші уроки. Добре. Wir antworten auf die Fragen – це питання. Wir antworten auf die Fragen і von dem Lehrer. Von dem Lehrer. Lehrer – це викладач, вчитель, він чоловічого роду, відповідно, der Lehrer. Але після von ми завжди ставимо датів, як ми знаємо. Von dem Lehrer. Давайте також побудуємо з цим дієсловом минулий час. Geantwortet – це Partizip zwei форма. Вони не відповіли. Sie haben nicht geantwortet. Sie haben nicht geantwortet. Добре, тепер ще два дієслова, останніх на сьогодні. Öffnen – відчиняти, schließen – зачиняти. Давайте для початку öffnen.
Я відчиняю двері. Ich öffne die Tür. Я відчинив двері. Geöffnet – це Partizip форма. Ich habe die Tür geöffnet. Добре, давайте скажемо, він не відчинив двері. Er hat die Tür nicht geöffnet. Добре. А тепер до schließen – зачиняти. Schließen має також свою Partizip форму, це geschlossen. Давайте для початку створимо в теперішньому часі. Спитаємося, ви закриваєте двері? Скажемо на ihr, так? Тобто бо sie – це поважна форма, а ihr – це неповажна форма. До прикладу, ми так можемо говорити до друзів і так далі. Schließt ihr die Tür? Тому що це питання. Ми дієслово поставили на першу позицію. Schließt ihr die Tür? Чи ви закриваєте двері? Geschlossen, знову ж таки, це Partizip форма, і давайте скажемо, а ви закрили двері? Знову ж таки, неповажна форма. Habt ihr die Tür geschlossen? Знову ж таки, дієслово з другої позиції перейшло на початок. В даному випадку дієслово на другій позиції у нас має бути haben, тому що це минулий час. Habt ihr die Tür geschlossen? Добре, і давайте скажемо, ні, вони не закрили двері. Nein, sie haben die Tür nicht geschlossen. Nein, sie haben die Tür nicht geschlossen. Добре, друзі, я надіюсь, що для вас була корисна така підбірка деяких дієслів. Ми будемо продовжувати цю рубрику і надалі. Будуть виходити і нові такі відеоролики на цю тему, і ми будемо так рухатись, рухатись далі до вищих і вищих рівнів. Для тих, кому цікаво, можу запропонувати платформу deutwach Individual, на якій є дуже багато матеріалів для вивчення німецької мови, яка зробить вивчення вашої німецької мови насправді ефективним. Там розміщено дуже багато домашніх завдань по відношенню до наших відеоуроків, дуже багато вправ на граматику, розміщено також багато текстів, за допомогою яких ви можете прокачувати також вокабулярний е, свій запас, а також граматичний. Також, що важливо, там розміщений Hören, тобто слухання, за допомогою якого ви можете тренувати власне своє слухання для повсякденного життя в Австрії, в Німеччині або в Швейцарії. Також тестові екзамени на рівні А один, А два, Б один, Б два. І це ще далеко не все, тому переходьте, дивіться, зараз, до речі, діє знижка п'ятдесят відсотків, тому не прогавте можливість. Знову ж таки, я дуже вдячний вам за перегляд цього відео і буду дуже радий, якщо ви переглянете наступні мої відео і підпишетесь на цей канал. Мені буде дуже приємно. А також очікую на ваш коментар, чи сподобалось вам таке відео, чи ні, чи продовжити мені в такій рубриці, чи ні.